Дівчатка, всім привіт! Сьогодні подивимося з вами книжечку, яку я вам обіцяла зробити огляд. В'язані шапочки. Гарна книжка. Якщо любите головні убори, то виберете тут декілька моделей собі сто відсотків. Дівчатка, одразу для новачків кажу. Якщо якась модель сподобалася, сподобається вам з цієї книжечки, то пишете мені під відео в коментарях, що саме сподобалося. Потім теж під відео буде ссилочка на мій канал в Телеграм. Переходите в Телеграм, підписуйтеся обов'язково, тому що це тільки для моїх підписників. І в Телеграм ви знайдете фото моделі, якої вам сподобалося, і зможете зв'язати. І одразу хочу вас попросити обов'язково, якщо дивитеся моє відео і вони вам подобаються, то підписуйтеся і ставте вподобайки, це дуже важливо для розвитку каналу. І дякую всім, хто пише коментарі, ставить вподобайки, підписується. Всім дякую. Так, дівчатка, починаємо. Тут багато жакардових моделей, кому подобаються, але вони всі класні. Якщо любите такі, то стоїть, як сказати, заморочитися і вив'язати. Дуже стильні тут шапочки. Так, тут нам показують декілька уроків, розшифровки скорочень, як в'язати жакард. Гарна теж класна книжка. Так, починаємо. І стильні є такі шапочки, абсолютно на будь-який смак. Гарна книжка, тому дивимося. Перша, бачите, така вона теж жакард класний, е- кольори теж гарно підібрані. Тут, е- можна сказати, це ці фрази до абсолютно всіх моделей, які тут є. Пишіть, дівчатка, коментуйте, що вам подобається і що плануєте собі зв'язати. Є такі модельки, які вроді би і нормальні, ні, на, нібито і нормально, але треба трішечки щось е, своє додати. Так як, наприклад, оця. Візеруночок гарний, колір гарний, але хочеться їй чи об'єму щось таке додати. Але в цілому непогана модель. Так, сподіваюся, вам все тут видно. Опис, дівчатка, на німецькій мові, але в телеграм-каналі дивіться, яка класна модель. І роздивіться, що тут зовсім-зовсім легко її вив'язувати. В телеграм-каналі в закріпленому повідомленні є малесеньке відео, як перекласти текст на українську, або на яку вам подобається мову.
Дівчатка, тут головне взяти отакий помпон десь знайти гарний. І все. Зовсім простенько в'яжеться ця шапочка, вона мені дуже-дуже сподобалася. Якщо собі буду в'язати, то е, зроблю фото собі, щоб воно в мене було. Цієї шапочки, і я би її зв'язала для себе. Так, дівчатка, тут наступна шапочка, така гарна рожева, теж простенька. Манжет. Дивіться, дівчатка, колись я в'язала давно е, пінетки дитячі, і там в описі було те ж саме такий е, краюшок, бачите, із зубчиками. Він дуже легко в'яжеться. В'яжете, починаєте в'язати виріб лицьовою гладдю, потім один рядочок в лицьовій, на лицьовій, по лицьовій стороні в'яжете е, дві разом лицьової петельки, накид, дві разом лицьової накид, зворотній ряд наступний. Всі зворотні петельки, далі в'яжете лицьові петлі. Потім е, по, е, складуєте дві половинки і оцей е, краєчок у вас, залишаєте оцей, оцю ажурну доріжку на, край, на самому краєчку, і у вас виходить зубчик. Дуже все просто. Дівчатка, якщо не е, зрозуміло пояснила чи ще щось, пишіть в коментарі, я вам ще раз розкажу, ще раз напишу. Але кому сподобався рубчик, можна його використовувати абсолютно на любій моделі. На носочках, бачите, на шапочках, на плечових виробах ви можете низ виробу зробити, манжети. І щоб тут багато не думати, да, хто, дівчата, які давно в'яжуть, вони, звісно, знають, як це робити. Але для новачків, щоб не заморочуватися з переводами, то я вам три минутки чи дві минутки і пояснила. Теж гарна, бачите, така комбінованого, з комбінованим візеруночком шапка. І ажур тут, і лицьові петельки. Теж гарна модель. Бачите, тут трішечки більше об'єму і вже, здається, зручнішим. Я зараз порівнюю з бордовою шапочкою, яку подивилися. Але манжет хочеться зробити трішечки, ем, хотіла сказати, приталеним, трішечки меншим, та, щоб ем, невідомо, як ниточка себе поведе після прання, щоб не розтягнувся, та, цей манжет більше, то трішечки його менше я би зв'язала. Або не сів, теж таке буває. Так, далі шапочка теж гарненька, бачите, і колір такий зелений, і е, візеруночок, як ялинка. І на манжет зверніть увагу, резиночка гарна.
І сюди балабон хочеться причепити. Ну, кому, кому подобається. І тут теж, зверніть увагу, резинка теж якась повільна. Хочеться її тугіше, але, можливо, це мені так подобається. Так, далі. Жакардова краса. Гарні такі кольори. Тут чорний, чорний колір. Хочеться синій. А можливо, це такий темня, темно-синій чи із синя-чорний, ну якийсь такий. Так, а що? Все, фото немає більше до цієї шапки. А, ось сюди ця шапочка. Думаю, десь я бачила її в повний зріст. Оце з титульної сторінки шапочка. До речі, автор Юлія Марія Хегенбарт. Автор цієї книжечки. п'ятсот п'ятдесят моделей. Так, така верхушка гарненька, теж просто вив'язується. Так, далі. Зелена шапочка, тільки що ми її бачили. Ну-ка зараз. Візеруночок ялинка. Так, це вона. Вид зверху. Так, видно вам. Так, така жакардова. Бачите, макушки такі однакові. Закриваються. Ні, тут рівнесенько, там трішечки закручено, не зовсім і однаково. Теж гарна шапочка. Так, дівчата, модель, дивіться, яка шапочки. Це я ще в школі навчалась, мама мені таки в'язала. Таку шапочку, де можна хвост висунути на, на вулицю, хотіла сказати. Теж класна модель, чому б і ні. У кого гарне волосся, і тепло, і красиво. Так, далі такий жакардова, така стильна для молоді шапочка з морськими мотивами. Так, далі така ще моделька, теж цим зубчиком, про який ми тільки що поговорили. Бордова. Тут гра з кольором і все. І лицева гладь. А яка стильна річ виходить. Бачите, і схемка така для кольору простенька. Шварц, антрацит переходить з чорного до білого. Декілька, на декілька тонів відрізняється. Так, знову ця шапочка.
Знову вона. Бачите, якось воно тут розкидано по книжці, ці модельки. Буду уважно вам фотографувати, бачите? Треба гортати. Так, тут схемки жакарду. Знов цей зубчик бордовим кольором вив'язано. Так, зелена шапочка в клітинку. Теж стильна. Теж стильно виглядає. Але якщо її зв'язати трішечки меншою, такою куц-, куцоватою, якщо вийде, буде зовсім проти, противоположний, неправильно говорю, дівчата, знаю, ефект. Не буде так гарно виглядати. Так, знов ця шапочка, яку ми вже з вами бачили. Дуже зручні схеми для жакарду. Так, ще одна шапочка, ще один варіант, щоб хвост можна було висунути зі стрілочками. І таку ми вже з вами бачили. Роздивляйтеся, бачите, оце ми вже перед цим я робила огляд. Там е, плечові вироби, всі в чорному кольорі. Теж по декілька сторінок звичайної моделі. Вони там всі класні. Е, я не маю на увазі, коли е, говорю звичайне, що якісь не дуже. Просто там може бути плечовий виріб лицевою гладдю, але він дуже, дуже стильна модель виходить. Але ж на декілька сторінок теж розтягнута та модель, і майже кожна петелька, щоб була видно. І тут те ж саме. Дуже зручно. Так, дівчатка, знову у нас шапочка ялинка. Трішечки об'єму додається. Мабуть, в той бордовій шапочці, яку ми майже спочатку дивилися, не вистачає трішечки об'єму, для того, щоб вона гарніше виглядала.
Такий візерунок, що можна і на пуловер його взяти. І е, саме на пуловер з V-образним вирізом. Тільки розмістити, щоб воно отак той візеруночок був. Можливо, в'язати зверху вниз. Тоді так симетрично буде V-образний виріз і візеруночок ялинка і зеленого кольору. Ми з вами дивимося шапочки, вигадали модель для пуловеру. Так, далі ця синя дуже класна. От вона мені подобається. Дівчатка, коментуйте, що вам сподобалося. Можливо, якусь е, шапочку ви трішечки інакше зв'язали. Мені дуже цікава ваша думка, як ви це бачите. Зі задоволенням читаю ваші коментарі. Так, ще одна шапочка. Гарненька. Тільки хочеться сюди помпон цей зеленого кольору причепити. Майже такого, як ця шапочка. Ну, трішечки, може, можливо, темніше, та, на декілька тонів. Але в кожного свій смак. Так, вроді, теж непогано. Це я, дівчатка, коментую, як я бачу, як би я собі в'язала. Так, і зверніть увагу на резиночки, тут жгутики малесенькі. Майже в кожній шапочці. Не просто резиночка один на один. Так, ще така гарна. І дітям теж таку можна вив'язати, зовсім буде круто. І для хлопчика, і для дівчинки. Зубчик цим манжетиком. Дуже гарна ідея для шапочки. Ну і ця, я маю на увазі, з таким манжетом в'язати. Не просто резиночку. Так, роздивляємося цю шапочку. Дівчатка, якщо швидко соваю книжкою, то ставте на паузу, роздивляйтеся, або ж пишіть мені, я вам в Телеграм скину ці фото. Так, і цю шапочку ми з вами вже бачили. Прям тут візеруночок нам. І декілька ракурсів нових. Такі ми вже бачили, це ні. Так, ось ця бордова шапочка. Так, треба, хоч не треба зверху, хочеться добавити, добавити трішечки об'єму. А візеруночок гарний. І бачите, трішечки ажуру є, тому якщо не дуже холодно, теж її надіти буде зручно і комфортно. Не буде жарко. Ну і, звісно ж, від ниточки ще залежить, буде чи не буде жарко в ній. Ця ниточка мені трішечки напоминає джинс Яранарт.
У мене лежить два пакунки тої пряжі джинс, і білосніжна, і синя. Але так мало в обмаль часу, щоб почати в'язати пуловер. Так, обожнюю той джинс. <clears throat> Дивіться ще класна яка моделька. Шахматка візеруночок. Цікава дуже резинка. Незвична. Треба подивитися, як вона в'яжеться. Так, дивіться, як гарно. Можна і легку якусь курточку надіти, верхній одяг якийсь легесенький, і з цією шапочкою. Цікаво, як її правильно називають. Можливо, просто шапочка. Якщо знаєте, як її називають, дівчатка? Це ж ще давним-давно воно було, вісімдесяті роки, а мабуть, іще й раніше. Ця моделька дуже модна була. Цікаво, мала вона свою назву чи ні. Так, мозаїк моделька. Теж жгутик замість резиночки. Так, книжка дуже класна. Не знаю, як я її замітила. Там багато в бібліотеці книг по в'язанню, але ж, звісно, не кожну будеш, не на кожну книгу будеш робити огляд. Хочеться для вас щось цікаве. З цією книжкою, мені, з книжкою, мені здається, я вгадала. Це теж дуже гарно. Дуже-дуже класна шапка. Потрібен тільки час, щоб таку красу вив'язувати. Так. Дивлюся в книжку і не завжди дивлюся, що я вам показую. Сподіваюся, що нормально ви розглядаєте все. Так мене захопили ці моделі, що сама сижу, в котрий раз видивляюся. Теж класно. Стильна яка шапочка. Таку б книжку, мабуть, би я і купила, придбала би, але якщо побачила би десь так. Треба подивитися, за який рік. Я вже дивилася, але зараз, але забула. Хочу вам сказати, вона не, не дуже і стара, дев'ятнадцятого року. Звісно, я її вже не куплю. Можливо, заказати десь, замовити. Гарненький такий жакард для пуловеру підійде, звісно, підійде.
Якщо візеруночок, який подобається, то де захотіли, там його і примінили. Неважливо, на шапочки, на верхньому одязі. Теж дивіться, як гарно. Такий малиновий, такий спілої-спілої малини колір і розовий, рожевий. І балабон ще рожевий, як гарно поєднано кольори. Схемка. Навіть у кого поганий зір, схемка ідеальна. Крупно все так гарно. Так, така моделька. Синенька. Ще така. Хто любить якісь такі незвичні головні, головні убори, то тут їх теж хватає. Мені хочеться пуловер такий вив'язати. І жакард нескладний. І колір бордовий дуже люблю. Так, ще така шапочка. Трішечки об'єму хочеться додати. Резинка якраз ідеально лежить, сюди хочеться додати. Але ж це я так бачу. Так, що у нас ще така шапочка? Універсальний колір, класичні, класично підібрані кольори в цій шапочці, пуловерів таких теж хватає, і чоловічих, і жіночих. Дуже класна шапка. Так, все, дівчатка, ми подивилися. Так, цієї авторки ще книги. Треба на них звернути увагу, коли буду в бібліотеці. Так, дівчатка, сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.